Артігіано, плаття червоне, таке бордового кольору, дуже красиве. От, рукава такі вузенькі. От. Обидва нове плаття. Це просто воно зараз сонце заходить, і воно довге, і розрізів немає. А розмір десь восьмий розмір приблизно, бо я щось не знайшов. Ярлик є від нього, але десь він окремо вон, відірваний чи що. Ну, коротше, плаття дуже хороше, красиве. Воно змінює, воно таке темно-червоне, а тут воно щось розове. Ну все, дивіться, лайкайте відео. Всі вони в коротких відео попадають. Це я зроблю вже, щоб довге відео попало. Попало в дов- довге відео. От.